Так, люди добрі. Ми сьогодні знаходимося на самому масиві, де працюють робітники, роблять нам дорогу. В цілому ця дорога на Лівобережному 3 була запланована ще на 22 рік, але війна внесла свої корективи і, понятне діло, відклалося це все діло. Але зараз я дивлюся, що несмотря на війну, ну, все рівно ось треба робити, люди роблять. Я дуже радий, що зроблять цю дорогу, яка дійсно вже потребує капітального ремонту, тому що невозможно їздити. Ну, одна стиральна доска, латають, латають ті ями, воно вже, ну, чесно сказати, нікуди не годиться, коротше. А масив, такий красивий масив, все, а дорога як непонятно що. Тому я знаходжуся, ось я тут їду якраз, <laughs> коротше, і вирішив стати трошки якраз показати, тут можна ось стати якраз на другій стороні, да, і я вирішив включити камеру трошки, показати вам, що тут відбувається. Наразі зараз встановлюють бордюр, я бачу, новенький. Я не хочу туди ближче підходити, не знаю. Я думаю, що на мене будуть дивитися, як не знаю на кого. Тому я з тонірованої машини з вікна проведу трохи відеозйомку. А насипи, ото, що ви бачите, да, за хлопчиком із лопатою, там сховище. Туди, по ідеї, треба йти, коли ракетні атаки і так далі. Ну, я там ніколи не був, не знаю. Це від мене далеко, я там не був. От. Я так розумію, що цей гравій, він в місті з цементом, і вони його встановлюють, і воно буде триматись там добре. Ну, я не думаю, що то просто отсів якийсь. Хоча, ну, я чесно не знаю. В цих ділах не розбираюся. Думаю, що там якийсь цемент трошки присутній, не знаю. Підходити питати теж якось не дуже мені хотілося, бо наразі пойміть самі. Так, ну що, поїхали далі, подивимося, що там далі відбувається. Ой, тут повним ходом, я дивлюся, роботи ведуться.
Тоже риють під встановлення бордюрів, бачите? Та дай Бог, хай роблять. Це діло нужне. <laughs> Ну, я дивлюсь, вони його трошки розширяють, тому це дуже хорошо. Дуже хорошо. Це виривають старе, я так розумію. Це старі вирили. Ну, а ми двигаємося далі, люди мої дорогі. Сьогодні пасмурно весь день. Не слідкував я за новинами, що там відбувається, чесно сказати. Пасмурно весь день дивлюся, дощ був, ну таке. Погода не сильно мене радує, але все одно я її радію. <laughs> От. Хочу вам побажати тихого, спокійного вечора, всього найкращого. Ну, а я поїду далі, можливо, ще буде відео на сьогодні, не знаю, не знаю. Я їду теж в район центра. Ну, покаже, не знаю. Всіх благ, на связі. З вами був Олександр, місто Дніпро.